Влітку тисяча дев'ятсот четвертого року Казанський Богородичний жіночий монастир зазнав непоправної втрати. З його храму викрали чудотворний образ Божої Матері. Ця подія вразила православних християн. Глибоко переживав втрату і константинопольський патріарх Іоаким третій. Щоб хоч якось втішити жителів Казані, він звелів написати список з ікони Пресвятої Богородиці, що іменується Памакариста, тобто Всеблаженна. Це одна з найдавніших ікон, яка вціліла після численних пограбувань Константинополя. Вона була окрасою патріаршого храму святого великомученика Георгія в колишній столиці Візантії. На жаль, присланий у Казань список цієї ікони Божої Матері нині втрачено. В іконі Богоматері ми маємо образ першої людини, яка здійснила мету боговтілення – обожнення людини.
Завідувач сільського клубу на Вінниччині Олександр Пащенко, напевно, і не сподівався, що стане видатним художником-графіком. Приїхавши до Києва на навчання, він настільки був вражений красою міста, що потім усе життя уславлював його у своїй творчості. У багатьох роботах митця присутній радянський пафос та трудовий героїзм. Але київські пейзажі, переступивши політичні бар'єри, лишилися добрими, ніжними і просто цікавими для жителів столиці України. Особливе місце у творчості майстра належить Великому Кобзарю. Пащенко створив чимало ілюстрацій та ліногравюр на творчість та біографію Тараса Шевченка. Останні роки життя Олександр Сафонович присвятив посаді ректора Київського художнього інституту. Я вважаю, що мистецтво має давати щастя і радість, інакше воно нічого не варте.
Система мір довжин і вагів, якою користувалися в Росії аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, встановилася на Русі ще у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Сучасна система мір вперше була введена у Франції у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році, а через вісімдесят років ці правила прийняли вже сімнадцять держав, включаючи Росію, підписавши спеціальну конвенцію. Проте в Росії не відразу відмовились від старих мір аршина, версти, фунта.
Застосування нової системи вимірів з метрами, літрами, кілограмами не стало законом у цій країні, незважаючи на всі зусилля Дмитра Менделєєва. В якості обов'язкової нова система вимірів була введена тільки за радянських часів чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а для всього Радянського Союзу у липні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Наука починається із того моменту, коли починають вимірювати. Точну науку не уявити без міри.
Щорічно в другу суботу вересня в Україні святкують професійний день фізкультурників. Він має стати ще одним поштовхом для залучення людей до спорту задля їхнього здоров'я та гармонійного розвитку. За всіх часів саме здорові духом і тілом люди складали опору суспільства. Адже спорт не тільки дає здоров'я, він загартовує характер та волю. Україна завжди була уславлена своїми спортивними талантами. Легендою світового спорту став Сергій Бубка, який встановив тридцять п'ять світових рекордів у стрибках жердиною. В День фізичної культури та спорту вся країна також згадує імена Олега Блохіна, Ірини Дерюгіної, Лариси Латиніної, Віталія та Володимира Кличків, Яни Клочкової та інших видатних спортсменів України усіх часів. Спортсмени, можливо, як ніхто інший сьогодні розуміють, що таке подвиг, тому що будь-яка спортивна перемога – це подвиг.
У наступному випуску суд визнав їх винними лише тому, що вони християни, святі мученики Каліста, Євод та Єрмоген. Про мученицький подвиг сорока святих дів-мучениць та їхнього вчителя диякона Амуна. Сьогодні день українського кіно. Щорічно у другу суботу вересня Луганськ святкує свій день народження.